На планеті 195 країн-держав, і кожна – це ніби людина, має свій характер, досягнення, цінності та мрії.
У кожної людини є документ, який може розповісти про неї найголовніше. Це паспорт, невелика книжечка, що приховує у собі історію особистості, звідки вона родом, яким є її ім'я, ким вона має для світу.
А чи знали ви, що у країн також є свої паспорти? Вони зовсім не схожі на звичайні нам документи. Ці паспорти не мають сторінок, але вміщують тисячолітню історію. Вони не сховані в кишенях, але видніються здалеку. Це прапори, символи, що говорять більше за слова.
Як паспорт людини зберігає її ідентичність, так і наш прапор береже пам'ять про Україну. У ньому сторінки нашої боротьби за свободу, перемоги над ворогами, відлуння голосів мільйонів, що співали пісні про волю. Це свідок того, як Україна ставала собою – сильною, незалежною, єдиною.
28 січня 1992 року стало важливим днем для України, адже саме тоді наша держава офіційно отримала свій національний паспорт – синьо-жовтий прапор, затверджений постановою Верховної Ради України як державний символ.
Саме цей день став моментом, коли Україна гордо заявила про себе світу, сказавши: "Ми вільна нація, і це наш прапор".
В цей момент синій і жовтий кольори об'єдналися, щоб розповісти світу, хто ми є. Коли інші країни бачать український прапор, вони розуміють, це країна свободи, гідності і незламності.
Наш прапор – це свідок того, як ми боролися за незалежність. Він бачив, як народжувалася наша держава, як українці боролися за свою свободу.
Він несе в собі всю нашу історію, і гарні її моменти, і найважчі. Синьо-жовтий прапор з'являється на полях битв, на площах під час свят, на майданах волевиявлення народу, над звільненими містами, у руках звичайних людей.
Синьо-жовтий стяг – це не просто полотно, що майорить на вітрі. Це сувій, на якому золотими літерами написані імена героїв, які віддали своє життя, щоб він продовжував жити над вільною землею. Він нагадує світу, що Україна – це нація героїв.
Він бачив, як наші прадідусі та прабабусі берегли рідну Україну. Сьогодні він майорить у руках наших захисників, що боронять мир і свободу.
Синьо-жовтий стяг залишився на окупованих територіях, де його продовжують берегти, заривають у землю, ховають у стінах домівок, у серцях, чекаючи на день визволення. Адже це наша святиня.
Сьогодні синьо-жовтий стяг – це сувій незламності, закарбовує імена тих, хто щодня доводить свою хоробрість та гідність називатись українцем.
Синьо-жовтий національний паспорт – це наша спадщина, отримана великою ціною через боротьбу, втрати та нескінченну відданість рідній землі.
Синьо-жовтий стяг – це паспорт кожного українця, і великого, і маленького. Для кожного з нас він назавжди залишиться нашим символом гордості та єдності.
Наш прапор – це обіцянка. Обіцянка, що Україна залишиться незалежною. Обіцянка, що її історія не буде стерта. Обіцянка, що її люди знають, хто вони є і якою дорогою йдуть.
Прапор – це символ, який говорить кожному українцю: ти – частина великої історії, ти – частина нескореної нації.
Ми повинні зробити все, щоб зберегти його, щоб він майорів над нашою землею ще тисячі років, бо він є оберегом для майбутніх поколінь.
Слава Україні! Слава її героям! Слава нашій синьо-жовтій святині!